За життя десь я посадив парочку тисяч дубів, мабуть, є. Садимо ми в національному парку дуби не з промисловою метою. Ми не хочемо отримати кубатури ліса. Нам не треба, щоб вони були гінкі, рівні, довгі, не на дошки. Нам треба, щоб був дуб і щоб він перемішав оцей сосновий ліс. І знаєте, як сосна коло сосни, сосна коло сосни – це як дітки в дитсадку. Один чхнув, всі захворіли. І оцим дубом ми намагаємося перевести монокультурний сосновий ліс у ліс мішаний. Мішаний ліс з високим рівнем різноманіття, стійкіша екосистема стає. І, відповідно, на майбутні сторіччя це буде гарний, сильний, здоровий ліс, який був колись на наших теренах. Отака наша місія. Дорогі мешканці Полтавщини, садіть дерева, садіть дуби. Ми віками їх вирубували, вони нас зігрівали у печах, зігрівали у плитах, вони давали нам можливість будувати наше житло. А тепер, коли природа страждає, треба їй віддати борги. Садіть, будь ласка, дерева для того, щоб відродилися наші ліси.